Дожени стоячого. Разом з новоствореним підрозділом на потужних сонатах пильнувати траси під Києвом виїхали й полісмени на пріусах. Ганятися за порушниками у них поки не виходить, тож полюють копи на тих, хто сам дається їм у руки. В один з таких рейдів разом з копами поїхали і джедаї. Віталій Кобзар поділиться подробицями.
Максим та Ірина вже майже півроку працюють у поліції, але Бориспільську трасу патрулюють вперше.
Нас первый раз сегодня кинули на трассу.
Первый раз сегодня.
Мы обычно по своим, ну, по квадрату своему.
Тобто ви по місту?
Да. У нас Дарницкий район, вызовы, ДТП. Сегодня сказали выходить на трассу.
Їхній новенький Пріус беззвучно мчить по шосе. Усе б нічого, нарікають патрульні. От тільки японський гібрид на тлі інших учасників руху видається дещо млявим. На такому, зізнаються копи, на Бориспільській трасі нікого не наздоженеш. Тому сьогодні програма «Максимум» – полювати бодай стоячих порушників.
Здесь стоять нельзя.
А вы скажите мне, а там есть парковочка?
Конечно, там большая-большая парковка. Специально для прибывающих и убывающих. До свидания, всего хорошего.
За день Максим з Іриною перевиховують кількадесят таких паркунів.
Я вам сейчас делаю предупреждение, так, записываю ваш номер машинки. В следующий раз, если я увижу вашу машинку припаркованную в неположенном месте или другой правопорушение, сразу выписываю протокол. Договорились?
Договорились.
Все, до свидания.
До свидания. Всего хорошего.
Але ввічливі служителі закону не з усіма.
Тут взагалі є всілякі випадки, такі як, наприклад, ми тільки що бачили, людина не розуміє, що не можна стояти на автомагістралі і каже, де припаркуватися. Місць у нас загальних хватає, щоб не порушувати закон, і треба дотримуватись законних дій.
Проти злісних порушників інспектори мають оцей інструмент. Якщо номери авто потрапляють до цього списку, усним попередженням вже не відбудешся.
У меня есть вот специальный журнальчик, где я первоначально тех людей, которые паркуются в неположенных местах, ну, записываю в журнал номера. А потом уже в следующий раз, если та же самая машинка будет стоять, я уже выписываю протокол.
А це, щоб ви розуміли, 255 гривень.